Люди, які подорослішали надто рано, тому що так склались обставини і прийшлось дорослішати. Якщо вам важко побудувати стосунки, сьогодні розповім чому. І хтось впізнає себе. А тепер запам'ятайте, від цього ми будемо відштовхуватись. Раннє дорослішання – це не ознака зрілості. Раннє дорослішання – це адаптація до сильного стресу. Тобто це ті діти, які занадто рано взяли відповідальність за себе і за своїх батьків. Тому, по-перше, ця відповідальність була примусова. Внутрішній світ дитини не мав часу дозріти до цієї відповідальності. Прийшлось примусово брати цю відповідальність, не маючи відповідної підготовки. По-друге, через відсутність цієї підготовки дитина не дозріла до відповідальності. Через це дитина не може відрізнити, де її відповідальність за себе хоча би, а де відповідальність її батьків. В підсвідомості дитини відбувається перемішування різних відповідальностей, в тому числі і тих відповідальностей, які взагалі не притаманні дитині. Як наслідок, у дитини формується комплекс рятівника, тому що вона бере відповідальність у своїх батьків. І як би це не звучало дивно, але такі діти, подорослішавши, вони цю відповідальність батьківську назад не віддають. І навіть якщо на батьків суцільна злість, агресія, все одно етапу сепарації не відбулося. Але як наслідок у людини сформований комплекс рятівника. Тому людина бере на себе чужу відповідальність, хоча може цього навіть не помічати. У дорослому житті така людина шукає партнера, кого можна врятувати, витащити або змінити. Це одна із тих причин, чому в людей народжується ілюзія, що зараз я позустрічаюсь, а у стосунках я зміню людину. Угу, звісно, зміните. Як би не так. До речі, таким людям часто важко взагалі зрозуміти свої бажання. Тому вони постійно живуть в режимі виживання, надіючись, що колись стане краще. Такі люди дуже важко переносять критику та помилки, адже колись права на помилку у них не було. Вони постійно живуть в режимі «треба, треба, треба» і дуже рідко відчувають, а що я хочу. А коли їм важко, то вони практично ніколи не попросять про допомогу. Постійно я сам, я все витягну. І як наслідок вони постійно вигорають. Адже мають внутрішню установку, що я нікому не потрібний чи не потрібна, я завжди сам чи сама. Сумно те, що для цієї людини «я тебе люблю» це означає, що я тебе рятую. А для того, щоб мене полюбили, я повинний чи повинна жертвувати собою. Але замість вдячності постійно приходить розчарування. Тепер, як з цим працювати? Давайте розбиратись. І перше, що вам необхідно навчитись робити, це бачити загальну схему.
Тому ви постійно себе повинні запитувати: я зараз люблю, я зараз допомагаю, чи я зараз жертвую? Ваша задача – завчасно навчитись припиняти самопожертву і віддати відповідальність самій людині. Іншими словами, ви вчитеся розрізняти зручність і турботу. Друге, все-таки вам прийдеться поставити собі питання: а що зі мною відбувалося у дитинстві? Чи не є я тим або тою, хто колись замінив або досі заміняє дорослого для своїх батьків? І також цікаве питання: чи маю я право бути слабким або слабкою? Тобто, чи маю я право бути дитиною, розумієте? Якщо ні, то ви постійно в режимі виживання і тягнете все на собі. Іншими словами, ви не живете своє життя. Я вас вітаю. Третє, ви повинні вчитись помічати та тренувати свою саморефлексію у всіх сенсах. Що я хочу? Що я відчуваю? Чому я це хочу? І чи справді я це хочу? Чи виконую чиюсь несвідому програму? Батьків, наприклад. Бо так треба. Четверте. Повертайте собі право не рятувати. Тобто не витягувати, не терпіти і не доказувати. Тому що навіть коли ви сперечаєтеся з людиною, коли людина начебто вас злить, ви не рятуєте. Але саме через суперечку ви хочете людині щось доказати і, як наслідок, врятувати її від хибних знань. Іншими словами, побільше егоїзму та цинізму. Перестаньте всіх рятувати, себе врятуйте спочатку. Зрозумійте, що здорові стосунки починаються не з того, що ми знаходимо ідеального партнера, а з того, що ми перестаємо жити дитячими сценаріями. Бо той, хто дозволяє собі вийти з ролі рятівника, дозволяє собі бути справжнім і нарешті перестати жити в режимі виживання. А тепер питання до вас. Пам'ятаєте той момент, коли ви вперше взяли відповідальність у стосунках, яка вам не належала? Тобто, в який момент ви почали тягнути стосунки на собі, замість того, щоб розділити цю ношу на двоїх? Яку насправді роль тоді ви грали у стосунках і яка зараз у вас роль? Поділіться своїм досвідом, будь ласка, в коментарях, і, можливо, це стане підказкою для когось іще, хто тільки починає розуміти цей шлях. І ще бонусом добавлю таке, що люди, які рано подорослішали, для них важливий контроль у їхньому житті. Тому вони до себе притягують людей, у яких можна забрати цей контроль. І самі здогадуються, які це люди. Ми їх називаємо інфантильні. Тепер питання до вас. Чи багато в вашому оточенні інфантильних людей? Наприклад, партнери, які не можуть зрозуміти, то чи хочуть вони з вами бути, чи не хочуть.